Радий вітати вас, друзі! Навіть у найкращих відеоіграх дуже часто бувають битви з поганими босами, оскільки зробити все ідеально майже неможливе завдання. Проте значно менше випадків, коли дійсно погана, навіть жахлива гра може забезпечити вас дійсно чудовою битвою з босом. Давайте у цьому відео я розповім вам про такі відеоігри. Друзі, влаштовуйтесь зручніше, запасайтесь смаколиками і приємного перегляду. Це вісім жахливих відеоігор, у яких чудові боси. Suicide Squad Kill the Justice League – одна з найбільш провальних відеоігр цього року, та й взагалі будь-якого року. Незважаючи на явно мегабюджетну графічну складову та якісну озвучку, супергеройський шутер від Rocksteady страждає від безглуздого млявого геймплею, і це призвело до того, що гра практично померла за лічені тижні. Хоча більшість боїв з босами у грі – це досить банальні, стандартні поєдинки на арені, які взагалі не запам'ятовуються, є один чудовий виняток – це епічна битва з Флешем. Спостерігати за тим, як злий Баррі Аллен носиться по карті і знущається над гравцем, це справжній момент насолоди. Швидкість Флеша змушує гравців постійно бути на поготові, особливо коли він починає створювати торнадо на вашому шляху. Незважаючи на те, що вам не хочеться стріляти у Флеша, ця сутичка з босом може похвалитись тим, що на відміну від будь-якої іншої в грі, вона насправді захоплює. Можна навіть сказати, що це дуже схоже на класичну, чесну битву з босом у стилі Rocksteady. Sonic the Hedgehog дві тисячі шостого року залишається не надто популярним серед фанатів навіть майже через двадцять років після релізу. Окрім жахливої сцени, де непритомного Соніка цілує жінка, майже все в грі – камера, керування, надзвичайно довгий час завантаження і навіть озвучка – все жахливо. Але якщо ви зможете пройти гру до кінця, її справжній фінальний бос Соляріс, мабуть, один з найкращих фінальних босів у всій франшизі про Соніка. І, безумовно, найбільш недооцінений через те, що він пов'язаний з цією грою. Ця битва з босом, що складається з двох фаз, вимагає від гравців переключатись між Super Sonic, Super Shadow і Super Silver, аби максимально ефективно атакувати цю дивну істоту. Друга фаза битви значно підвищує рівень складності, але також представляє легендарну музичну композицію під влучною назвою Solaris Phase два, яка є чудовим доповненням до головної теми гри. Ця весела, захоплююча та водночас епічна битва з босом явно заслуговувала на те, щоб бути частиною більш якісної гри, ніж Sonic the Hedgehog дві тисячі шостого року.
Друзі, ви пам'ятаєте Dark Void? Ні? Ну добре. Хоча цей атмосферний шутер від третьої особи і мав круту обкладинку, яка змушувала майже кожного пограти у неї, вона ніколи не простувала бути схожою на один з багатьох клонів Gears of War, які тоді заполонили ринок на початку двохтисячно десятих років. Але фінальна сутичка з босом максимально наближена до захоплюючого кінематографічного екшену, який, мабуть, розробники Arclight Games прагнули створити з самого початку. Відчуття від польоту в повітрі та обстрілу з кулемета цього інопланетного гіганта, одночасно ухиляючись від його потужних залпів під акомпанемент не менш захоплюючого музичного супроводу Бера Макрірі, від якого аж мурашки по шкірі, все це робить цей бій безумовно незабутнім. Звісно, це задоволення вимагає від вас не тільки битви з босом, а ще боротьби з незручним керуванням і камерою. Але ця чудово поставлена епічно-кінематографічна фінальна битва зазвичай дає швидко забути про усі мінуси цієї гри. Devil May Cry два – це невдалий представник основної серії ігор, тому що це єдина гра, на яку більшість фанатів взагалі не звертають уваги. Випущена менш ніж через вісімнадцять місяців після виходу оригінальної гри, недосвідченою командою розробників Devil May Cry два була розкритикована за значно зменшену складність порівняно з попередньою частиною, а також за незрозуміле рішення зробити головного героя Данте більш серйозним. По суті, це була повна протилежність тому, чого більшість фанатів хотіли від сиквелу. Але все ж таки в грі є кілька чудових сутичок з босами, головні з яких дві битви з Болверком. Дизайн і історія цього персонажа чудові. Це демонічний скелет, що кидає списи і який поклявся помститись Данте після того, як був переможений його батьком Спардою. А ще у Болверка є два примарних супутники Вовки Фрекі та Гері, які теж не залишаються осторонь. У цих битвах є те, чого немає в більшій частині Devil May Cry два – атмосфера і напруга. Ці речі гарантують, що на кілька коротких блаженних хвилин ви можете забути про те, що решта гри, ну, не дуже вдала. Негативна реакція на Dragon Age два була лише посилена тим, наскільки чудовою була перша частина гри. Продовження було розроблено менш ніж за вісімнадцять місяців, і це не могло не вплинути на результат. Від обмеженого сеттингу, загальної відсутності кастомізації та нудних сутичок Dragon Age два стала далеко не тим, чим була попередня гра, хоча, безумовно, у неї все ще є свої фанати, які її обожнюють. Втім, у доповненні Legacy битва з босом була настільки цікавою, що він зрештою повернувся як головний антагоніст третьої частини Dragon Age Inquisition. Йдеться, звісно ж, про Коріфея.
який, окрім свого вкрай моторошного вигляду та грізного голосу, є ще й досить сильним суперником. Його вогняні, електричні та крижані атаки можуть поставити непідготовлених гравців на коліна, а його постійні репліки, які він вимовляє під час бою, перетворюють цю битву на справжнє видовище. Це дійсно жорстока, але справедлива битва, яка закінчує Dragon Age два надзвичайно яскраво в порівнянні з усією основною грою. Після двох перших частин франшизи Ninja Gaiden, які були чудовими, третя виявилась справжнім розчаруванням. Відчайдушно намагаючись привернути увагу більш казуальних гравців, Ninja Gaiden три виявилась настільки непопулярною серед фанатів, що Team Ninja випустили досконалішу оновлену версію Razor's Edge, і вона зробила це лише через шість місяців після виходу. Але навіть у поганій оригінальній версії можна знайти маленькі крихти якісної роботи у вигляді битви з головним антагоністом гри Регентом Маски. Ви будете битись з цим негідником у масці та з мечем в руках багато разів протягом усієї гри. Хоча саме третя сутичка з ним нарешті відчувається так, наче вона була зроблена на рівні з кращими іграми серії. Регент рухається дуже швидко, навіть за стандартами Ninja Gaiden, має вразливі місця, які важко розгледіти, і за короткий час розірве на шматки всіх гравців. Ну, звісно, окрім найбільш підготовлених. Поєднайте все це з фактором залякування боса та чудово освітленою ареною, на якій ви будете битись з ним, і ви отримаєте єдину битву в грі, справді достойну своїх попередників. Devil Third – цей розрекламований екшен від творця Dead or Alive та Ninja Gaiden Томонобу Ітагакі має своїх захисників, але навіть якщо ви можете змиритись з навмисно тупим сюжетом, погана графіка та надмірна кількість балаканини є причиною того, що гра стала провальною для Nintendo. Критики та гравці накинулись на гру, і це призвело до того, що Devil Third залишилась тільки на Wii U, незважаючи на палкі заклики до Nintendo портувати її на Switch або на П К. На цьому, власне, і все закінчується. Але попри всі свої численні проблеми, гра принаймні залишила найкраще наостанок. Devil Third нарешті стає тією грою, якою вона вочевидь намагалась стати з самого початку у своїй кульмінаційній сутичці з головним босом. Битва з лідером терористів Айзеком Кумано – це битва на мечах на фоні розкішних палаючих декорацій. І те, чого їй так бракувало з точки зору складності, вона компенсує шаленою атмосферою та й неймовірними враженнями від цього бою. Ну, принаймні, гра була складною саме тоді, коли це було необхідно.
Після чудової Resident Evil чотири, що повернула франшизу до життя, та крутого екшену в Resident Evil п'ять, шоста частина серії зазнала чималих невдач, занадто далеко відійшовши від основ серії, пропонуючи нам чотири надзвичайно різні кампанії. Зрештою, це призвело до того, що Capcom зачекала ще п'ять років, щоб випустити нову частину Resident Evil сім. Вона вийшла досить непоганою грою насправді. І хоча шоста частина за останні дванадцять років була забута, в ній є одна незабутня сутичка з босом наприкінці кампанії Кріса Редфілда. Хаос – це просто шикарний бос. Почнемо з того, що ця гігантська біологічна зброя є одним з найбільш огидних монстрів у всій франшизі Resident Evil, і він досить сильний, у порівнянні з якими Немезида і Містер Ікс виглядають просто незначними загрозами. Сама сутичка відрізняється епічним, кінематографічним рівнем, що виходить далеко за межі типових сутичок з босами у Resident Evil. І хоча вона триває досить довго, вона достатньо різноманітна, щоб не набриднути. Безжальність хаоса робить цю битву однією з найзахоплюючих у серії. І коли ви нарешті здолаєте цього великого монстра з допомогою, звісно, вашого приятеля Пірса, це все дійсно відчувається як справжня перемога. Друзі, дякую вам, що додивились відео до цього моменту. Я хочу попросити вас підтримати його вподобайкою і за бажанням підписатись на канал. Це найкраща мотивація для мене робити якісний і цікавий контент для вас. Також не забувайте підписуватись на соцмережі, усі посилання є у описі під відео. Ну а я, як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.